Багатогранність та різноплановість одні з принципів творчості Микити Грудієва для художника. Немає чітко визначеної техніки та напряму. Він у творчому пошуку. Микита має декілька виставок. Нещодавно вперше взяв участь у міжнародному фестивалі Парад Зірок. Это онлайн-фестиваль проходил в Польше, в Кракове, ну, в связи с этой эпидемией, но ну, сейчас в онлайн-формате суть конкурса, там выявить таланты людей из разных отраслей. Там есть и вокал, и театральное искусство, и цирковое, и художники, то есть самые разные творческие культурные сферы. Микита став лауреатом першого ступеня у номінації Образотворче мистецтво на розсуд журі надіслав два портрети та вишукану гравюру на склі. Журі сказали, що їм більше всього понараліз портрет, особливо там де мать з дочер'ю тобто, портрети, тому що там все таки за материнський інстинкт, любов рібінка і родителя. Поэтому робота зацепила більше всього. Художник зізнається на інформацію про конкурс. Натрапив випадково. Вперше наткнувся на рекламу в інстаграмі. До как-то не обращал внимания на на ці всі реклами, вони очень. А тут как то очень интересный появился пост. решил прочитати. Головне, що отримав досвід, чи братиме участь у фестивалях і надалі Микита ще не визначився. Та творчих планів на майбутнє багато. На днях догравірую нову картину, вже крупну. Це... Это... Якщо сравнивать з тим, що у мене було, то это цветочки. Это будет куда более интересный сюжет і более трудний. А так далі слідувати рисувати в графическом планшеті. Олександр Карамушка, Олег Каплій, цей день.